Я закінчив школу в Одеській області і зараз, мабуть, вже такого стереотипу немає, але раніше всі думали, що от Одеська область – це також такий якийсь проросійський анклав. Насправді, в моєму містечку всі ми розмовляли українською мовою, школа закладала в нас правильні цінності на уроках історії, тому ця українськість, вона є впливом сім'ї і школи в першу чергу для мене. Тому я вважаю, що освіта – це суперважливо, тому що вона сформувала мене таким, яким я є. Я би сказав, що Україна, вона все-таки родом з провінції, а не з великого міста. Тому якось так. В першу чергу я вибрав УКУ, тому що це єдина була магістерська програма і зараз є в Україні з управління неприбутковими організаціями. Це та спільнота, яка близька мені по цінностям, які я маю особисто. І навіть якщо я не згоден в чомусь з університетом в певних питаннях, я завжди його підтримую, тому що він надає можливість різним людям зростати, як теплиця для людини, яка може потім вийти і змінити щось навколо себе. УКУ – це також про академічність, про чесну освіту перед собою і всередині університету. І, звичайно, УКУ – це найкраще, що у нас є. Я його розумію зараз трошки іншим чином. Свідчити для мене про те, що не замовчувати і говорити правду про те, що відбувається навколо тебе в цій війні, і бути не просто свідком, а бути активним, я не знаю, актором цієї історії, робити все, що можливо. Служити для мене безпосередньо віддаватись своїй справі, а спілкуватись – це насправді найбільш складна для мене історія, і я над нею працюю. Це не просто робити щось, але й з метою того, щоб це ще краще виконувалося, говорити про це своїй спільноті, своїм друзям, просити у них допомоги. Спілкуватися складно для мене особисто, тому що військовий досвід робить тебе закритим. Закритим і максимально сконцентрованим на чомусь. І тому тобі дуже важко говорити поза межами оцієї твоєї військової спільноти, ком'юніті.
Навіть банально важко, я не знаю, зробити якусь публікацію, тому що на тебе є тиск, ти думаєш, чи можна про це сказати, чи не можна, як на це вплине. Чи сприймуть інші люди те, що там сприймають твої побратими. І вважаю, що спілкуватися це поширювати свій досвід, просити про допомогу і самому надавати її. Це було 24 лютого. Перші півдня я пам'ятаю, що я витратив на те, щоб якісь побутові речі зробити. І десь з другої половини дня я вже був у військкоматі. Але я сам з Одеси, в Одесі був такий хаос. І ніяк ніхто не міг вирішити, хто куди має піти. Тобто вся інфраструктура, ця військова, вона була на такій паузі, тому що ніхто не розумів, що робити. І вже коли я повторно прийшов 25 лютого, там уже нам дали направлення в військову частину. І, в принципі, я служу у військовій частині, та це Сили територіальної оборони. Ось, але зараз ми виконуємо завдання на тій же лінії, на якій сухопутні лінійні війська. А перші місяці там ми знаходились на кордоні з таким утворенням, як Придністровська республіка. Ось, насправді, більшу частину часу ми займалися там будівництвом фортифікаційних споруд, тому що фактично, так як росіяни не пройшли Миколаїв, ніякої загрози Придністров'я потім не несло. Ну і не могло нести відповідно, тому що Миколаїв їх зупинив, і ми в цьому вдячні. Одеса, завдяки Миколаєву Одеса, в принципі, залишилася цілою. Ось тому що там росіян зупинили. Це була якби віддалена служба, тобто були прильоти шахедів, ракет, але якби активних бойових дій не було. Відповідно, вже потім, коли ми перемістилися самі на Миколаївський напрямок, і вже зараз на Донбасі, зараз ми більш активно включені. Тоді це було патрулювання кордону, були якби певні інциденти, але загалом все було більш-менш спокійно. Ми певний час знаходились на Очакові, це такий цікавий напрямок, тому що через пролив в районі 10 кілометрів знаходиться окупована Кінбурнська коса, це єдина частина Херсонської області, яка до сих пір залишається окупованою. І, відповідно, на косі росіяни себе почували досить спокійно, ми їм не давали цього робити. Якби з цього моменту нашого переміщення туди я і став займатися, як зараз говорять, безпілотною авіацією, тобто дронами. І розпочали ми звідти, тому що насправді ми там мали як льотчики перевагу над противником, ми були вище на противника на 40 метрів, тому вони для нас були легкою ціллю. Тут, знаходячись на Донбасі, скажімо так, у нас такої переваги немає, як в силах і засобах, так і в людях. Але ми працюємо і продовжуємо працювати на нашу перемогу.
Я би взагалі на даний момент не проводив такої чіткої лінії, тому що ми не можемо виграти війну добровольцями, велику війну проти нашої країни, як ми не змогли її виграти контрактною армією, яка у нас була. Ми можемо її виграти як нація. Саме тому кожен має можливість долучитися і повинен долучитися до нашої перемоги. Я не проводжу лінію між тією людиною, яка прийшла в перший місяць і яка прийшла через півроку, рік або зараз. Кожен з них важливий. Звичайно, у добровольців є певне усвідомлення і мотивація, яка сталася без примусу, але лише на активній частині суспільства ми не зможемо досягнути успіху. Ми маємо бути, як в перші місяці, єдиним кулаком. І цей кулак – це мають бути Збройні сили, укомплектовані, навчені і готові бити ворога. Українська армія – це максимальний зріз суспільства. І я знаходжуся в тій частині, де навколо мене не одні мобілізовані громадські активісти. Це люди з різних сфер, які вчора працювали в нашому випадку, так як ми з Одеси, в порту, працювали вчителями, мали власний бізнес, серед нас багато підприємців. І всі вони можуть оцей досвід, який вони мають в цивільному житті, дуже класно імплементувати в армію, де система дуже часто не дає тобі можливості сперечатися з нею, вдосконалювати її. А тут ми, як всі з цивільного життя, ми можемо принести в неї те, що і робить нас українцями. Ініціативість і свободолюбість, і підкорення правилам тільки тим, які нам подобаються, які нас всіх влаштовують. Мені здається, це навіть певна демократичність. Звичайно, є те, що залишається від радянщини, воно в нас присутнє, це дуже велике ставлення до чинів, ну, відповідно до військових чинів. Але я, так як я сказав, що наша структура більше добровольча, то в ній користуються повагою люди, які можуть показати, хто вони є і що вони можуть, ніж, не знаю, рік, кількість років вислуги в армії і там певне звання. Це якраз була битва за населений пункт Нетайлово. Ми брали в неї участь як, відповідно, аеророзвідники. Це було складно. В принципі, в населеному пункті, де я знаходився, якщо піднятися на другий поверх будинку, де я був, то видно Донецьк. Тобто настільки там пряма видимість присутня. Там було багато речей, були авіабомби, повна відсутність зв'язку, Скажімо так, перше налагодження комунікації зі своїми суміжними дружніми підрозділами. Все це було в новинку, особливо в таких умовах, коли ви впритул знаходитесь там один до одного з противником. Ми це пройшли, отримали цей колективний досвід, і саме тому ми залишаємось тут виконувати наше завдання. Нас не вивели, і я вважаю, що це все-таки показник того, що ми щось можемо надати, можемо робити нашу роботу ефективно. Я з повагою ставлюся до тих, хто залишається в цивільному житті, і він є в цій війні. Він є її актором на своєму рівні, волонтерство, якась певна робота, можливо. Але в цілому мені складно, як і кожному військовому, який знаходиться в цьому інформаційному полі, що там війни немає, тут вона є. Виїжджаючи за межі там, цієї області чи іншої області, в якій йдуть бойові дії, дуже часто ти стикаєшся з тим, що в тебе не сходиться картинка. Ось. Але я не маю проти того, нічого проти того, щоб, то кажуть, люди розважалися в барах чи відпочивали. Я маю проти того, що ми забуваємо, що війна йде. Це враження, яке складається в мене і в моїх побратимів. Там, поза зоною активних бойових дій, люди забувають. І жахливі речі, які стаються з ракетними атаками, вони не мають знову об'єднувати людей. Ми маємо бути постійно в цьому процесі, коли ми працюємо над перемогою і знаємо, хто наш ворог. Ось. Тому з цивільним життям ми не ламаємо, не спалюємо мости, але інколи тяжко, тому що ти не можеш знайти той зв'язок, який ти мав. Ти зовсім в іншій екосистемі. Сім'я – це дуже важливий фактор мотивації бійця. Якщо вона тебе підтримує, що вона з розумінням до тебе ставиться, використовує правильні слова, то для бійця це дуже важливо. Для бійця дуже важливо мати можливість певного свого простору, як і релігійного, так і можливості відпочити. Демотивують непідготовлені завдання, демотивує відсутність забезпечення на найгарячішому напрямку, який є. І рішення певних командирів, для яких ми – це функціональна одиниця. Але нас відрізняє від ворога те, що ми виносимо на загал наші проблеми. І проблеми, які є на цьому напрямку, про них зараз знає вся країна. Ось. Тому це те, що демотивує бійців. Демотивує непідготовлені завдання, недостатнє забезпечення і дуже часто Те, що командири не встигають за трендами війни. Якщо вчора дрон – це була цікавинка, то сьогодні дрон – це те, що несе найбільшу небезпеку бійцю. Є підрозділи, які мають втрати і не вступають в прямий стрілковий бій з противником, тому що до них дістають дрони. Це якщо ми говоримо про безпосереднє наше зіткнення як льотчиків та безпілотної авіації, дрончиків, то, звичайно, вони мають перевагу в силах і засобах дальньої розвідки. Ми всі знаємо про це, це великі крила, які залітають нам далеко в тил. Ми не маємо в цьому плані переваги. Що стосується ударних дронів, камікадзе, FPV, я думаю, що ми приблизно на одному і тому самому рівні. Єдине питання, яке мене турбує як льотчика, воно може дивно виглядати, але це те, що війна змінилася. Дрони несуть дуже велику загрозу нашій піхоті, а переосмислення того, як має працювати піхотне відділення, що воно має йти з ребом, це дуже важливо, тому що зараз дрон може наробити більше біди, ніж штурмова група, яка навчалася в Великобританії і пройшла кращі курси. Тому я би сказав, що цей паритет, він несе дуже сильну загрозу саме для нашої піхоти. Наша піхота – це наше все, ми працюємо заради неї, як дронщики, і дуже важливо зараз забезпечення піхоти саме антидроновими засобами, тому що як легко ми можемо вразити ворожу піхоту, так і з легкістю нашу піхоту вражають вони. Насправді всі ці розробки виходять з якогось моделювання, яким займалися раніше для забави розвитку. Зараз вже є і наземні дрони, які доставляють продукцію, продовольство, патрони на позиції, так і несуть загрозу як дрони камікадзе. Я був свідком цієї ситуації, коли дрон наземний гнався за нашою броньованою технікою. На щастя, він не здетонував. Ніхто не відміняє якийсь технічний фактор браку. Але наша війна розвивається до того, що дуже багато буде використано всіляких новинок, і буквально через півроку війна не буде такою, яка вона зараз. Ось. Але в першу чергу має йти людина навчена, а вже в іншу чергу ми можемо вигадати найкраще технічне рішення, як і наш ворог, але люди мають бути нашим пріоритетом, тому що у ворога є перевага в кількості, а ми маємо переважати в якості.
Це однозначно не той ворог, який образ сформовано. І це не той ворог, який був в перші місяці. Це все ще той ворог, який готовий відправляти своїх людей на м'ясні штурми. Але це той ворог, який вивчив свої помилки і активно рухається в тому, щоб переважати в тому, в чому ми його переважали, в роботі малих груп, в роботі дронів. І це все ще той ворог, який готовий застосовувати будь-які засоби і методи по цивільному населенню, по населеним пунктам. І їхня тактика штурмів не змінилася. Вони, щоб взяти місто, готові його стерти. Як це сталося з населеним пунктом Нетайлово, в битві, за який я безпосередньо там приймав участь як дрончик. Ми маємо однозначні сильні сторони, тому що ми теж піддаємося навчанню, ми виносимо певні уроки, хоча дуже болючо. Ми той кістяк, який залишається в Збройних силах, який пройшов цей етап 2,5 роки або навіть більше 10 років, це бійці, командири, сержанти, яких не має жодна армія світу. Вона не має такого досвіду. Ми переважаємо їх, тому що в нас є цей досвід. Ми переважаємо в технічних рішеннях. Ми перші застосовували комерційні дрони, які знімали весілля і стали зброєю. Ми змогли догнати противника по ударним дронам камікадзе. І наша перевага в тому, що ми знаходимося на своїй землі, а за свою землю набагато простіше воювати. Хоча нам є чого ще вчитися. І я думаю, це продовження нашої боротьби, яка триває вже не один рік. І, скажімо так, дуже мені особисто боляче, що ми не цивілізовано боремося не економічними чи політичними методами, а такими методами, коли руйнуються цілі міста і життя людей. Але якщо до нас прийшов терорист, то ми маємо його вигнати зі свого дому, а не домовлятися з ним. Тому що з терористами і бандитами неможливо домовитися. І Росія як держава, де тероризм – це національна ідеологія, вона існує вже дуже довго. І ми та нація, я так думаю, яка нарешті дасть їм поразку на такому рівні, що Росія більше не зможе себе так поводити. Ми маємо переосмислити ставлення до солдата як до одиниці. Для нас людське життя має бути в першу чергу цінним.
ціннішим, ніж так, як ставиться до нього противник. Ми так виграли в нього перший рік війни, битви, і ми маємо повернутися до цього. Життя нашого бійця, його навчання, інвестиція в нього має бути самим цінним, що є. Зараз не всюди так. Треба змінювати комунікацію, треба не жити перемогою, а працювати для неї. Ось, не створювати інформаційну бульбашку, що ми вже на підступах до Кремля. Ми маємо бути на підступах до наших кордонів. В першу чергу це те, що ми маємо готуватися і завжди бути готові до такого зіткнення. Ми до нього не були готові як держава. Ми знову зібралися всі українці в один кулак перед загрозою і розслабляємося, коли вона відходить від нас. Тому наша оборона – це система, а не імпульс, який має з'являтися. І ця система, вона має розбудовуватися змалку, вона має будуватися, я думаю, на такому ізраїльському прикладі, коли ми маємо завжди бути готові для того, щоб відтіснити ворога з нашої землі. Для мене, як для бійця, дуже важлива та спільнота, яку я маю, випускників УКУ. І взагалі, я як займався громадською діяльністю, то маю велику підтримку, яка, скажімо так, дозволила забезпечувати і мій підрозділ, і суміжні підрозділи. Спільнота – це дуже важливо. І для мене війна це стала таким індикатором того, що ми є взаємозалежні. І якщо ми маємо ці сильні соціальні зв'язки, ми можемо перемогти разом, а не наодинці. Я бачу перемогу України як поразку Росії як держави в існуючому її варіанті. Тому що навіть якщо ми зможемо цілком відтіснити її до наших кордонів, якщо цей режим залишиться, він завжди буде для нас загрозою. Тому я думаю, що військова поразка Росії і повернення до наших кордонів надасть взагалі таку цивілізаційну поразку для Росії. Якщо імперії обламати зуби, вона більше ніколи не зможе напасти на своїх сусідів, напасти на слабших.